Добрий день. Дійсно, питання продовження, поновлення виплат нашим громадянам, воно завжди є важливим, актуальним. І уряд прийняв постанову двісті дев'яносто дев'яту, яка набрала чинності з двадцятого березня, яким внесені зміни в діючий порядок проведення виплат. Головне, мабуть, в тому, або одне з основних, те, що в нас раніше були внутрішньо переміщені особи, яким було врегульовано, це наші переселенці з Донецької, Луганської областей, яким раніше постановою Кабінету міністрів шістсот тридцять сім ще з дві тисячі чотирнадцятого року були певні е, встановлені нормативи, які зобов'язували їх раз на піврік проходити ідентифікацію. Вони мали отримувати пенсію виключно в Ощадбанку, тобто інші банківські заборон-, установи їм були заборонені. На сьогоднішній день уряд визнав, що ці громадяни, по-перше, їх не така велика кількість, скільки людей, які у нас сьогодні знаходяться на тимчасово окупованих територіях, і ця постанова скасована. На сьогоднішній день вони мають такі самі права, як і інші особи, які перебували або перебувають на тимчасово окупованих територіях. Сьогодні <clears throat> для цих осіб, для всіх встановлена необхідність до кінця цього року, до тридцять першого грудня, пройти ідентифікацію в органах пенсійного фонду. Але порівняно з тим, що було раніше, сьогодні напрямки цих ідентифікацій, вони вже опробовані, вони вже поширені, вони, ми про них більшість людей знає. Ну, перше і головне – це е, завітати до органів пенсійного фонду. Е, да, до речі, ще скажу, що е, категорії, яких сьогодні стосується постанова двісті дев'яносто дев'ята, це ті особи, які продовжують перебувати на тимчасово окупованих територіях, ті особи, які були на тимчасово окупованих територіях, а зараз знаходяться на територіях підконтрольної України, ну, їх в меншій мірі, і ті особи, які виїхали за кордон, але продовжують отримувати пенсійні і інші соціальні виплати від України, тобто вони залишаються нашими громадянами, нашими пенсіонерами, нашими отримувачами пенсій. Саме для цих людей встановлено, що до кінця поточного року вони мають пройти ідентифікацію хоча б раз на рік. Крім того, якщо людина отримує, скажімо, на тимчасово окупованій території, отримує кошти через банківську установу, то вона зобов'язана раз на півроку користуватися, тобто знімати ці кошти, користуватися своїм банківським пенсійним рахунком. В інакшому випадку, якщо вона саме за ці півроку і не пройшла ідентифікацію, і не користувалася, то їй буде припинено нарахування і виплата пенсій і соціальних виплат.
Е, Що стосується напрямків ідентифікації, то вони передбачені, я знову кажу, вже люди звикли гарний спосіб через Дія підпис з заходом в веб-портал Пенсійного фонду України. Коли людина потрапляє в веб-портал Пенсійного фонду, там є одна із можливостей, там декілька можливостей входу в свій особистий кабінет, і одна із них дуже популярна – це Дія підпис. У багатьох людей сьогодні є встановлена програма Дія, вона ідентифікує людину і через цю зразу протягом буквально декілька хвилин інформація про те, що людина ідентифікувалась, потрапляє в органи пенсійного фонду, в будь-який регіон, там, де зареєстрована людина, і вже бачить, що людина пройшла ідентифікацію. Інший засіб, який був встановлений з листопада дві тисячі двадцять третього року, це ідентифікація пенсійним фондом через проведення відеоконференції. Тобто людина, яка не має дієпідпис, вона записується будь-яким месенджером, будь-якою можливістю, записується на веб-порталі навіть без свого кепу і без ідентифікації, записується на проведення відеоконференції, визначається час, коли він узгоджується з людиною, є дві можливості. Ну, невелика кількість, у нас на сьогодні визначено дев'ять областей, які займаються цією відеоідентифікацією. Вони зв'язуються, задають питання. Головне, головне завдання цього – це встановити, чи людина є живою, чи це саме та людина, яка отримує пенсійні і соціальні виплати, і чи є підстави продовжувати її, її вважати такою, яка має право на отримання пенсійних виплат. Після цього продовжується термін її виплати пенсії. Ну і залишаються ті напрямки, які так само були встановлені. Це ідентифікація через консульські установи за кордоном. Якщо людина перебуває, вона має надати свої документи із посвідченням консула про те, що людина є живою, що вона самостійно звернулася до консульської установи, і консул її ідентифікував і направляється почтою або через веб-портал, електронною поштою, або заказним шляхом. Направляються матеріали до органів пенсійного фонду. Це ще один з напрямків ідентифікації. Ну і той, який найбільш зручний для всіх, хто мешкає на території України, це особисто завітати до відділів обслуговування пенсійного фонду, пенсійного фонду в будь-якому місці і е, чітко з документом, з паспортом і ідентифікаційним кодом підтвердити, що людина е, отримує пенсійні виплати, і все це продовжується. Е, от це передбачено і це встановлено чітко постановою двісті дев'яносто дев'ятою. Е, на сьогоднішній день, що є, чого ми ще очікуємо і що є, можливо, ну, важливим для наших мешканців, для тих, кому ви через свої засоби масової інформації донесете цю інформацію. Велика кількість людей, які у нас перебувають, ну, певна, я не можу невірно сказав, певна кількість людей, які у нас перебувають на тимчасово окупованих територіях, в них є питання, як пройти, хоча вже достатньо велика кількість, починаючи, я скажу, сказав, з листопада двадцять третього року, пройшли цю відеоідентифікацію. Тепер вони мають проходити її не один раз для поновлення, а вони мають проходити обов'язково щороку. Тобто до кінця цього року вони мають повторно ще раз пройти до тридцять першого грудня. Тому що <clears throat> в разі непроходження ми вимушені будемо зупинити нарахування і виплату пенсій тим, хто не пройшов. По-друге, що ще важливо, в квітні двадцять четвертого року були чітко внесені зміни в закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо обов'язкового підтвердження факту неотримання пенсійних виплат від країни-агресора, від Російської Федерації. Ця заява подається разом з документами на призначення, поновлення, продовження виплати пенсії. Тому якщо людина сьогодні не мож-, не може підтвердити, ну, взагалі законом передбачено, що ця інформація береться по обміну між соціальними структурами країн, але на сьогоднішній час жодного обміну з Російською Федерацією немає, і тому сама людина бере на себе обов'язок власноруч підтвердити, чи отримає вона, чи не отримує такі виплати. І це одна з обов'язкових вимог, тому що навіть ті люди, які, я казав, які е, сьогодні знаходяться на е, підконтрольній території України, але вони перебували під час воєнного стану на тимчасово окупованих територіях, а сьогодні переїхали, вони так само мають підтвердити пенсійному фонду, що вони не отримували. Ну, загалом то для тих людей, які давно виїхали, це очевидно, але е, міграція людей продовжується, і люди можуть і сьогодні виїжджати сюди на цю територію, просто щоб вони знали, що вони мають підтвердити, що вони не отримують і не отримували виплати від Російської Федерації.
Ці, це головні е, умови, головні завдання, які ставила постанова двісті дев'яносто дев'ять. Я не кажу, що це щось таке радикально змінене, ви знаєте, ви ж чули, я кажу, особи, які раніше були В П О, ті, про які я, з яких я почав по шістсот тридцять сьомій постанові, вони щопівроку мали проходити цю ідентифікацію. Сьогодні е, поставлене завдання раз на рік проходити. Ну, в разі, якщо людина не користується банківськими картками в постійному режимі, то хоча б раз на півроку вона має зробити якісь платежі для того, щоб були е, дані, що вона жива. Ну, такі головні завдання, тому дуже сильно радикального нового не, не вийшло, не, не, ця постанова не внесла, але вона упорядкувала трошки порядок, тому що в минулому році я знаю, що в кінці року багато було посилів в засобах масової інформації, в інтернет-ресурсах серед людей, що обов'язково треба до тридцять першого грудня пройти. Тоді ми казали, що не, не хвилюйтесь, зачекайте, буде прийнята відповідна постанова. Тепер нам є можливість чітко вказувати на цю двісті дев'яносто дев'яту постанову, яка передбачає, да, для певних категорій в срок до тридцять першого грудня кожного року вони мають проходити таку ідентифікацію.